Лідери У П Л синхронно втрачають очки. FIFA змінює правила гри для України, а також нові чутки навколо Мудрика. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні ці та інші теми будуть в об'єктиві нашої уваги. Тож перед тим, як розпочати та перейти, власне, до випуску, ми звично попросимо вас підтримати цей проект та підписатися на нього. Дякуємо і поїхали! Розпочнемо із чемпіонату України. Напередодні відіграли майже усі поєдинки в рамках п'ятнадцятого туру У П Л. Ще у п'ятницю Інгулець дещо неочікувано на виїзді переміг Ворсклу, рахунок три нуль забивали Лосенко, П'ятов та Білоцерківець. Віддамо належне і Паламарчуку, голкіперу Інгульця, який потягнув п'ятий поспіль удар з пенальті. У суботу дубль Луана приніс Вересу перемогу над Ел Ен Зе, тоді ж Кривбас завдяки хет-трику Твердохліба здолав Полісся, а у київському дербі Лівий берег та Оболонь зіграли в нічию. Ще три матчі відбулися у неділю. Олександрія впевнено здолала Чорноморець і забила тричі. Сенсаційно і синхронно втрачають очки лідери. Динамо не змогло переграти Колос, а Шахтар на останніх хвилинах, можливо, це вже якийсь синдром Пушича, втрачає три очки у матчі з Рухом. Закриватимуть тур у понеділок протистоянням Зорі та Карпат. До слова, також у понеділок відбудеться доволі цікавий матч у рамках чергового туру чемпіонату Італії. Наш Артем Довбик вийде, ну, сподіваємось, що вийде на поле у матчі проти Аталанти. Саме цій команді буде протистояти його Рома. І для того, аби зробити перегляд матчу ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію. І у цій лінії ви щось цікаве точно для себе знайдете. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли і ось прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за ку ар-кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Далі поговоримо про національну збірну України, адже FIFA внесла доволі серйозні корективи у процедуру жеребкування до чемпіонату світу двадцять двадцять шість, і ці зміни можуть напряму впливати на команду Реброва. Отож, FIFA внесла зміни у процедуру жереба груп європейської частини відбору на майбутній Ч С. Відтепер не буде обмежень перед жеребкуванням, за яких учасники березневих ігор плей-офф Ліги націй потрапляли до списку груп із чотирьох команд. Під такими заходами опинялася і Україна, тобто, вийшовши у плей-офф Ліги націй, ми мали отримати в групі трьох суперників. Втім, наразі в оновленому документі, що опублікували після офіційного формування кошиків, є важливі зміни. Команди, які перебувають у кошиках з другого по четвертий, можуть потрапити як до груп із чотирма, так і з п'ятьма командами. Єдиним обмеженням залишається наявність у цій групі лише однієї команди, яка бере участь у березневих матчах плей-офф власне Ліги націй.
Тобто наразі ситуація така, що ми можемо потрапити до групи з п'ятьма командами лише за умови, якщо потрапимо на Англію або Швейцарію, адже ці збірні єдині з першого кошика, які не братимуть участь у березневих матчах плей-офф власне Ліги націй. Тобто, потрапивши на будь-яку іншу команду, ми все ж таки отримаємо лише трьох суперників. Нагадаємо, що Україна при жеребкуванні буде у другому кошику, а відбудеться, власне, воно тринадцятого грудня. Ну і завершимо традиційно оглядом інших не менш актуальних новин. Тут поговоримо і про Михайла Мудрика, і про, можливо, нового тренера для Андрія Луніна. Але для початку до екс-гравця «Динамо» Зураба Очігаву. Він може повернутися до футболу. двадцятидев'ятирічний футболіст, який нині перебуває у статусі вільного агента, привернув увагу клубів з Азербайджану «Шамаха» та «Сабаїл». До слова, Очігава не грає та перебуває без команди з літа двадцять четвертого року. Знову чутки кружляють навколо Михайла Мудрика. Портал Футі Централ повідомляє, що керівництво синіх готове розглянути пропозиції щодо українця вже взимку. Серед кандидатів нині називають двох представників чемпіонату Англії – це Астон Вілла та Вестгем. Також зберігає предметний інтерес до футболіста і французький Марсель. Подейкують, що нового тренера незабаром отримає і Андрій Лунін. За даними El Gol Digital, Флорентіно Перес може звільнити італійського фахівця Карло Анчелотті вже найближчим часом через незадовільні результати. Джерело стверджує, що на місце власне Анчелотті президент запросить колишнього гравця вершкових Сантьяго Соларі. І у аргентинця вже був досвід роботи тренером мадридської команди, коли він у сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять вже приймав вершкових, втім тренував їх протягом лише шести місяців. Однак Соларі і нині, якщо і прийде в команду, буде лише тимчасовим варіантом, адже, як очікується, літом до Реалу має приїхати Хабі Алонсо. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і наостанок ще раз попросимо підтримати наш канал та підписатися на нього. А до цього відео тисніть вподобайку, пишіть коментарі, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.